Усім доброго дня! Сьогодні у зв'язку із ситуацією в Україні та з повітряною тривогою наш урок буде в такому режимі записі фактично, так, щоб ми не пропускали, так, і трішечки не наздоганяли нашу програму. Тому сьогоднішнє відео буде присвячене темі години і, зокрема, готується для восьмого класу. Цю тему ми беремо на, в підручнику «Крок по кроку А один». У нас перед нами є сторіночка вісімдесят, і прошу зараз на неї перейти. На вісімдесятій сторіночці ми з вами бачимо, що у нас є питання в першій колонці «Która godzina» і в другій колонці «O której godzinie». Która godzina – це здебільшого нас питає тоді, коли ми маємо констатацію факту, тобто те, що у нас одна година, то так, котра зараз в даному моменті година. O której godzinie, тобто те, що може бути відбутися, наприклад, там в майбутньому, чи минулому, чи теперішньому, але це ми питаємо із тим, щоб дізнатися, так, якусь певну інформацію, тобто о котрій годині щось має розпочатися, закінчитися і так далі. Перше розберемо która godzina і маємо тут перший стовпчик, де є рівні години, тобто хвилинки це нуль нуль, так, їх фактично там немає, ні нуль одна, ні тридцять, ні сорок дев'ять, ні нічого. І якщо ми зауважимо там перша, друга, третя, четверта, шоста, сьома, восьма, там дванадцята, наприклад, чотирнадцята, п'ятнадцята і так далі, всі повністю години будуть у нас на закінчення А. Тобто, коли ми маємо питання «która godzina» і маємо рівну годину, тобто нуль нуль хвилин, ми відповідаємо ось ці всі годинки і закінченням на А. Чому? Тому що година, godzina в польській мові, так, так само як в українській, це є жіночий рід. Відповідно, ми будемо мати перша, друга, третя, четверта, все повністю закінчення на літерку А. Єдине, що зверніть на свою увагу на такі речі. У нас всюди буде літера А, але там, де годинка треця, ми маємо чи м'який. Тому там буде і А. Це ми мусимо пам'ятати. І друге, в польській мові завжди у нас відмінюються дві частинки, дві останні, два останні числівнички загалом, і години це не виняток. Тому останні чотири годинки там є двадцять перша, двадцять друга, двадцять третя та двадцять четверта, то числівник двадцять і числівнички один, два, три, чотири теж будуть мати і там, і там закінчення А. Тому ми з вами фактично бачимо таку картину. двадцята на А перша, двадцята, знову ж таки на А друга, двадцята третя, двадцята четверта. Тобто фактично ніяких питань тут би не мало виникати. Дві, два останні, дві останні циферки відмінюються у польській мові. В даному випадку у нас двадцять два, двадцять один, двадцять три, двадцять чотири – це є останні дві цифри, так, десятки і одиниці, тому вони тут будуть мати закінчення на А, як рівна година. Якщо, до прикладу, у нас є питання о której godzinie, тобто о котрій <clears throat> годинці щось відбувається, то відповідно до питання ми даємо і відповідь. Ми починали своє питання з літери О, правда, о котрій, то і відповідь свою теж починаємо з О, якщо у нас є рівні години. І так само, якщо питання закінчилось на ейот, o której, маємо ейот в кінці, то і ця година ціла, так, у нас теж буде мати закінчення ейот. O pierwszej, o drugiej, o trzeciej, o czwartej, o piętnastej, o dziewiętnastej і так далі. І так, як ми вже з вами наголошували, що якщо відмінюються два останні числівники, то тому буде і о двадцятій на йот pierwszej, o dwudziestej drugiej, o dwudziestej czwartej, o dwudziestej trzeciej. Тобто і там, і там буде у нас закінчення на йот. Так само, знову ж таки, так, знак оклику на годинку о другій і о третій, тому що після К, ми знаємо, хоче, все ж таки дві літерки хочуть після себе літери І, то ми тут їх даємо, і ейот буде о другій. А так як третя там було вже закінчення І А, так, тому що літерка Ч м'яка, то і тут ми цю м'якість зберігаємо. Тому буде о trzeciej, тобто буде І, Е, Й. Ми м'якість звідси не забираємо, тому воно тут м'яке. Оце фактично те, що стосується нашої теми, так, która godzina і o której godzinie при наявності годин, тобто рівних, так, велика стрілочка там, хвилинна на дванадцять, а малесенька вже собі може бути на будь-якій із тих годиночок. Тобто хвилин наразі тут у нас як таких немає. На наступному уроці ми вже з вами розглянемо більше ці, власне, наші годинки, коли ми будемо мати хвилини, як ми будемо з ними собі давати раду, тобто в офіційному стилі і неофіційному стилі, тому що знаємо, що офіційний стиль має двадцять чотири години, неофіційний стиль буде мати дванадцять годин. Тобто нема, не буде там тринадцята, чотирнадцята година в стилі неофіціальним, а буде перша, друга, третя, четверта, фактично так само, як в українській мові. Якщо б у вас виникли якісь питання, то прошу мені їх писати на Viber. Домашнє завдання завжди в єдину школу та на Classroom. Сподіваюся, що ви зараз перебуваєте в безпечному місці і зустрінемося з вами на наступному уроці.